Half-Life 3 можуть анонсувати вже за 2 тижні на Summer Game Fest. Також маємо інтерв'ю від головного сценариста серії Half-Life Марка Лейдлоу, який висловився з приводу Half-Life 3, і це ще не все. Також маємо інформацію від інсайдерів щодо сюжету третьої частини. Stalker 2 та закритий бета-тест SDK, новий патч для перевидання оригінальної трилогії Stalker, ремастер або ремейк першого BioShock, або ж четверта частина серії вже скоро. Ремастер Gears of War отримає невдовзі бету. Starfield на PS5 вже літом. Королівська битва для Battlefield 6, Star Wars Battlefront 3, Ніл Дракман про The Last of Us 3, багато інфи про Resident Evil 9 та ремейки попередніх частин. Інтро Metal Gear Solid 3 отримало новий ремейк з новим аранжуванням. Багато ретро-ігор для Xbox через Game Pass. Відомий актор зіграє в GTA 6. Hellblade 2 вийде на PS5 цього літа. Нові деталі другої частини Cyberpunk. Uncharted 5 вже в розробці. Call of Duty Warzone Mobile – все. Ці та не тільки новини в сьогоднішньому дайджесті. Традиційно запрошую бути учасником нашого ком'юніті. Тож підпишіться на канал, допоможіть лайком під відео, ну а ми починаємо. Давайте розпочнемо нашу розмову з теми по Half-Life 3, адже мені є багато що вам сказати з цього приводу. В основному це гарні новини, але є і не дуже. Отож, якщо ви не знали, Summer Game Fest розпочнеться вже за 2 тижні, а саме 7 червня. До речі, цю подію ми ймовірно будемо стрімити, там обіцяють дуже багато гучних проєктів, тому долучайтеся, ми вас будемо чекати. На цій події, ймовірно, ще раз ймовірно, але ми можемо отримати анонс Half-Life 3. Так, головний інсайдер по цій темі Тайлер Макквікер на своїх стрімах неодноразово підіймав цю тему, де казав, що анонс гри на цій події ймовірний, адже, як він каже, Valve в тій чи іншій мірі зобов'язані перед Джефом Кілі, організатором цієї події. А все діло в тому, що ніби як раніше Valve обіцяли дати йому можливість анонсувати Half-Life Alyx 2020 року, чого з тих чи інших причин не відбулося. Тим більше Джеф є дуже близьким товаришем як компанії, так і самого Гейба Ньюела. Він був присутнім під час розробки першої частини Half-Life. Він створював документалку по Half-Life Alyx. Ну й вишенька на торті – це припущення, як я вже сказав, головного інсайдера, що на цій події анонс ймовірний. Це чудово, адже, як ми знаємо, анонс точно буде цього літа. Навіть якщо це не відбудеться на Summer Game Fest, то Valve в будь-який інший день анонсують гру. Ах так, на останньому стрімі Тайлер також дуже впевнено казав, що реліз нової Half-Life може відбутися в абсолютно будь-який момент. А повірте, цей дядько більше за всіх точно знає. Тому ймовірність анонсу тієї самої Half-Life 3 точно відбудеться вже зовсім скоро. Головне — набратися терпіння та смиренно очікувати. Йдемо далі, але не відходячи від теми Half-Life. Колишній сценарист Half-Life Марк Лейдлоу дав інтерв'ю, де трішки розповів про майбутні плани. Отож, цитата: «Навіть коли я працював у Valve, починав відчувати себе дідусем, який все критикує. Думаю, в певний момент потрібно передати ініціативу тим, хто надихався нами, та дати їм можливість створити щось особливе. Компанії потрібно щось нове. Не потрібно, щоб я казав, в мої часи G-Man так би не вчинив. Я повинен був стримувати себе, інакше став би тормозом в творчому процесі». Не дивлячись на втому відносно праці над Half-Life, письменник все ще має інтерес до масштабної ігрової індустрії. Він неочікувано заявив, що був би не проти попрацювати разом з Хідео Коджимою над Death Stranding. Тому є шанс, що над третьою частиною Death Stranding буде працювати саме Лейдлоу. Але все ж під кінець інтерв'ю він зізнався в тому, що дуже розчарує всіх фанатів Half-Life, адже він сказав, що розробка великих проєктів займає багато сил та часу, та те, що він майже закінчив, якщо не з іграми взагалі, то з Half-Life точно. Цитата: «Це розділ з минулого життя». На жаль, але така сумна реальність. Ну і під кінець поговоримо про нових сценаристів Half-Life. Так як гру створює в більшій мірі нова кров, відповідно історія може набрати неочікувані повороти, та в зв'язку з цим інсайдери повідомили, що сюжет Half-Life 3 фанатам серії може не сподобатися. Я не знаю, що вони мають на увазі, але якщо, не дай Боже, Valve вб'ють Гордона, я серйозно ніколи їм цього не вибачу. Адже ми, ті, хто очікували гру 20 років, заслуговуємо на дуже хорошу та якісну історію. Stalker Enhanced Edition отримав Patch 1.0.1, де пообіцяли, що ігри не будуть вилітати при запуску на непідтримуваному залізі, натомість будуть видавати чітке повідомлення про те, що відеокарта не відповідає мінімальним системним вимогам. Також виправлено кілька популярних крашів на платформах ПК, Xbox та Playstation. Виправлено проблему збереження гри на певних локалізаціях системи. Виправлено проблеми зі збереженням даних конфігурації та виправлено проблеми з відсутньою геометрією на декількох рівнях. Також нещодавно стала відома інформація, що наразі ймовірно відбувається закрите бета-тестування SDK для Stalker 2. Так, на офіційному Discord-сервері гри на запитання, цитую, як можна податися на бета-тест SDK, Lost Alpha розробник дуже хоче тестувати ваш SDK. На що була відповідь: напишіть мені в приватні повідомлення для уточнення деталей. Тож з цієї відповіді ми розуміємо, що модмейкери ймовірно можуть потрапити на закрите бета-тестування. До того ж, нам давно відомо, що реліз цього самого SDK повинен відбутися до кінця цього кварталу, тобто до кінця квітня, тому очікуємо.
З'явилися нові подробиці королівської битви для Battlefield 6. Так, датамайнери знайшли у файлах гри два режими: класичну королівську битву та змагання, де команди виконують завдання, а найгірша з них вибуває після кожного раунду. Згідно зливів, локація королівської битви – це ремейк Operation Firestorm з Battlefield 3. По сюжету, після аварії на засекреченому військовому об'єкті туди направили елітний загін, щоб не допустити витоку секретної інформації. А тепер з приводу ключових особливостей режиму. Priority Missions – це завдання, які можна виконувати, але інші гравці можуть вас зупинити та викрасти нагороду. Field Upgrades – це пасивні особливості для персонажу, та система Oversight – це коли після смерті гравці можуть використовувати дрони, камери та турелі, щоб продовжувати допомагати команді. А реліз королівської битви очікується як частина Battlefield 6, при цьому сам режим буде умовно безкоштовним. З приводу The Last of Us 3 Ніл Дракман черговий раз відповів на слухи з приводу третьої частини. Цитую: "Важливо, щоб все було високої якості. Я не хочу робити щось у великій кількості. Якщо ми коли-небудь повернемося до цього, я хочу переконатися, що це історія гідна цього всесвіту. Я люблю цей всесвіт, я люблю цих персонажів. З правильними можливостями та з правильними ідеями, так, я б за це з радістю вхопився". Згідно інсайдеру Куракасіс, який зливав достовірну інфу по Borderlands 4, Mafia: The Old Country, Lego Horizon та не тільки, повідомляє, що до кінця цього літа, ймовірно, на Summer Game Fest відбудеться анонс BioShock 4. Щоправда, також це може бути як фільм, так і ремейк першої частини. Підводне місто захоплення відіграє важливу роль саме в анонсі з очевидними відсиланнями на оригінальну частину BioShock. Тому є велика ймовірність, що все ж це буде ремейк першої частини на Unreal Engine 5. Також нагадаємо, що в старому зливі даних GeForce Now згадувався BioShock RTX Remaster, тому також є шанс, що анонс буде саме цього ремастеру. Але й, звісно, не виключено, що це буде повноцінне продовження четвертої частини, адже чутки про неї в мережі гуляють вже давно. Маємо дуже великий шанс отримати в скорому часі бету Gears of War Reloaded. Скоріше за все, це буде червень-липень, адже реліз ремастеру відбудеться вже 26 серпня, тому очікуємо. Завдяки інсайдеру Nate the Hate маємо практично достовірну інформацію, що Starfield для PS5 анонсують вже цього року, та й більш за все вона й вийде також 2025-го. Він сказав, що не знає, коли саме відбудеться анонс, але очікувати варто вже скоро, тому, можливо, також це відбудеться за 2 тижні на Summer Game Fest.
Власники ПК, радійте, адже ви зможете підключити вашу USB-мишку до Nintendo Switch 2. Тому прихильники стратегій та шутанів можуть не переживати, зможете з комфортом пограти їх на Switch 2. Розробники Star Wars Battlefront 2 хочуть зробити третю частину. Так, Мац Хельге Хельм, який працював над обома частинами, повідомив на Reddit, що більшість його колег хотіли б повернутися в EA та попрацювати над новою частиною. Тим не менш, наразі DICE зайняті новою частиною Battlefield, тому поки що потрібен реліз гри, а там, можливо, й третій Battlefront. Відомий інсайдер Dusk Golem повідомив, що Resident Evil 9 перезапускали 2021 року, а Revelations 3 повністю відмінили в 2022-му. Він каже, що розробка дев'ятої частини почалася відразу після сьомої на початку 2017-го. Також він каже, що на початку вона планувалась як мультиплеєрна гра у відкритому світі, події якої відбувалися б на острові в Сінгапурі. Леон та Джил були б головними героями, але діло в тому, що після релізу восьмої частини розробку дев'ятої перезапустили і вирізали Джил, залишивши тільки Леона. Також він точно впевнений в ремейках Resident Evil 0 та Код Вероніка, але з Resident Evil 0 також відбулися великі зміни півроку тому. Але що, мабуть, найважливіше, він заявив, що всі чутки про ремейк першої Resident Evil – це повна маячня. Увага! Інтро Metal Gear Solid 3 отримало повноцінний ремейк з новим аранжуванням, де Сінтія Харрел знову виконала головну тему Snake Eater. Все це в рамках відео MGS Legacy, де Девід Хейтер з колегами та друзями тусуються, спілкуючись про франшизу. Xbox та Antstream Arcade запустили застосунок Xbox Classics, де підписники Xbox Game Pass можуть спробувати більше 50 аркадних ігор. Зіграти це можна на PC, Xbox або через хмару, але головне мати підписку Game Pass. До того ж, обіцяють додати більше ігор в майбутньому. Рауля Баутіста з GTA 6, ймовірно, зіграє іспанський актор Оскар Хаенада, який зіграв в Рембо «Остання кров» та «Ходячі мерці» Деріл Діксон. Так, актор показав фото з майкою, де зображений цей персонаж, із-за чого всі зрозуміли, що він причетний до цієї ролі. Чудово, адже все більше й більше інформації ми дізнаємося про довгоочікувану GTA 6. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, Тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Увага! Hellblade 2 Enhanced Edition анонсована для PS5 і реліз відбудеться вже цього літа. До того ж, гра отримає безкоштовне оновлення зі всіма покращеннями на інших платформах. Це дуже гарний привід пройти гру ще разок, а якщо ви не грали, обов'язково зацініть перевидання, воно того варте. Майкл Понсміт, який працював над Cyberpunk, підтвердив, що в сиквелі буде місто, яке дуже нагадуватиме Чикаго, в якому щось або й все пішло не так. За його словами, Найт Сіті все ще буде в грі, але інше місто не буде схоже на те, що з той, хто біжить по лезу, чим Найт Сіті намагається бути. А ми нагадаємо, що проект наразі на ранніх етапах розробки, тому реліз відбудеться ще зовсім не скоро. Ніл Дракман підтвердив, що Naughty Dog працюють також над другою грою. В ній він виступає в якості продюсера, а також наставником, даючи поради компанії. Також він зізнався, що стрибати з одного проекту на інший бадьорить його і не дає сумувати. Це точно не третя частина The Last of Us, тому, ймовірно, це могла б бути Uncharted 5, тим більше про неї час від часу літають чутки в інтернетах. Наступна частина Black Ops поверне біг по стінам. Згідно з датамайнерами, в новій частині відбудеться повернення до епохи джетпаків, яка закінчилась в далекому 2016-му на Infinite Warfare. Згадки про це знайшли в коді Black Ops 6 з виходом оновлення. А також вони повідомляють, що окрім бігу по стінам, в новій частині буде й просунута система пересування з Black Ops 6. Activision завершують підтримку Call of Duty Warzone Mobile. Причиною зупинки підтримки називають невиправдані очікування по утриманню гравців. Також нового контенту більше не буде, а купувати косметику у внутрішньоігровому магазині більше не можна. А з 18 травня гра була видалена з Google Play та App Store. А на сьогодні це все. Не забувайте, що ми плануємо стрімити Summer Game Fest, який розпочнеться 7 червня. Тому обов'язково долучайтесь. Будемо разом очікувати як мінімум анонсу ремейку BioShock, а як максимум офіційний анонс Half-Life 3.